Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні добірки. Отож, сьогодні я підібрала 10 ароматів, які подобаються всім. У ваших коментарях, у відгуках на ці аромати я читаю лише позитивні відгуки. І найперший аромат, який заслуговує на увагу, у якого велика кількість шанувальників, це Idôle від Lancôme. У мене немає класичної версії, але я віддаю перевагу саме фланкерам в основному, і фланкер Нектар мені надзвичайно подобається. Загалом це трояндово-шипрова парфумерна композиція. І так, троянда одразу на першому плані, з першого подиху відчувається. Вона така гостренька, розкішна, а саме у версії Нектар до троянди ще й додається і ваніль розкішна, яка меншою мірою відчувається у флагмана. І тут є ще цікава нота – це попкорн і карамель. Тобто це такий карамельний попкорн з трояндовими пелюстками. Дуже жіночно. І цей аромат у мене асоціюється зі свободолюбивою жінкою. Власне, як і рекламна кампанія, аромат Ідоль, стильний флакон, і це втілення сучасної жінки у ароматі. Другий аромат, а якщо точніше бренд Diptyque, користується популярністю у багатьох. Це стильні флакони з виваженим оформленням і аромат Philosykos. Це парфумерна композиція про інжир, навколо інжиру, про інжирове дерево, сік інжировий, плід інжировий і листя інжирове. І все це трішечки приперчене. Не надто складно, зрозуміло, приємний шлейф. І, на відміну від парфумованої води, у туалетній воді стійкість не надто висока, власне, як і у акватичних ароматах від Diptyque, стійкість хочеться, щоб була сильнішою, але аромат добротний, він гарно скомпонований, і всі технічні характеристики більшою-меншою мірою тут виважені. І навіть беручи до уваги, що Олівія Джакобетті цей аромат створила у 1996 році, він був популярний, і мені здається, навіть ось зараз він набирає обертів і стає ще більш популярнішим. Отже, другий аромат не є моїм улюбленим, але знаю, що його люблять багато хто.
І прототипом попереднього аромату для мене є рожева молекула від Zarkoperfume Pink Molecule 090.09. Це аромат радості, це аромат веселого настрою, і веселощів тут додає ще й нота шампанського разом з зефіром або з вершками. Солодкувато, духмяно. Тут є цвіт бузини і тут є деревина. Дуже люблю деревину в парфумерії. І в цього аромату напрочуд приємний і такий інтригуючий шлейф, нібито ці бульбашки шампанського в'ються за тобою, і ще злегка прохолодний абрикос відчувається. Прекрасний аромат, чудовий аромат. І це також є бестселером бренду Zarkoperfume, і Pink Molecule, Purple Molecule, аромати між собою схожі, лише Purple Molecule вона дещо насиченіша, але це для мене такий ідеальний аромат релаксу. Також я робила добірку весільних ароматів. Це аромат для мене, він є і святковим, і він є, можна навіть сказати, що таким і повсякденним, і він здатен створити радісний святковий настрій саме у повсякденні. Аромати від Dior в першу чергу це посвята жінці. Forever and Ever – це аромат, лідер по компліментах. І це аромат, який завжди мені подобався, подобається і зараз. В ньому є легка ностальгія, тому що тут він навіть і перегукується із ароматом Miss Dior своїми пелюстками троянди. Тут є така акварельна, дуже приємна, моя одна з улюблених квітів фрезія, вона злегка терпкості додає аромату, і весняна квітка жасмин з дерев'яною гілочкою. І в цьому ароматі навіть я відчуваю і зелень від стеблини тюльпана, і мені нібито і вважається тут навіть і тюльпан. Для мене це втілення жіночності, весна у флаконі, Dior Forever and Ever, і я приєднуюсь до великої армії поціновувачів цього аромату. Jo Malone, впізнаваний флакон, і це одеколони, з назви яких вже одразу зрозуміло, про що йде мова у парфумерній композиції. Найпопулярніший аромат, який підходить абсолютно всім, будь-якому віку, будь-якій статі, Wood Sage and Sea Salt, і цей аромат вже багато-багато років є лідером в продажах у Jo Malone. Тут відчувається морський подих повітря на узбережжі з усіма пахощами, і з деревиною, і з нагрітим камінням, і з рослинністю, і з трав'янистістю. І цей аромат, він може вважатися і універсальним ароматом, і щось подібне також у звучанні просліджується і в ароматах від Diptyque, але все-таки більше глибини я відчуваю в одеколонах від Jo Malone. Тут нібито і є все зрозуміло, нібито на поверхні, але в ароматах є загадка, аромати здатні розповісти якусь приємну історію, незабутню історію, і також стійкість, незважаючи на те, що це одеколони, досить полегшена версія, достатньо пристойна, і також ці аромати створені для того, щоб їх нашаровувати, для того, щоб видозмінювати звучання попереднього аромату, і вони гарно комбінуються всередині бренду з іншими ароматами. Ще один одеколон у яскравому флаконі від Hermès, і це парфумерна розповідь Ода ревіню. Ревінь у розрізі, який віддає свої пахощі стеблини. Мені дуже подобається знімати захисну плівку з ревіню, коли бризкає сік і коли всі ці духмяні пахощі я вдихаю. І трішки з'являється навіть оскома, тому що ревінь сам по собі трішки кислуватий. І в різних стравах він по-різному себе проявляє. Якщо додати трішечки цукру, його і запах навіть міняється. І тут ще в комбінації з ягодами, можливо, навіть поріжки, цей баланс солодкавості і кислуватості дуже виважений. Аромат універсальний, також подобається дуже багатьом дівчатам і хлопцям на будь-який сезон, він просто прекрасний. І стійкість також, незважаючи на те, що це одеколон, дуже і дуже пристойна. Ода королеві квітів троянди від Le Couvent des Minimes Смирна. Цей аромат з'явився одним з перших у бренді Le Couvent des Minimes, і це пряна троянда. Ніби щойно ми зайшли в садок і доторкнулися до стеблинки з трояндою. І це троянда, на якій вранішня роса, це троянда, яка пахне зеленню стебла, і трішечки на цю троянду потрапило кардамона або перцю.
Це квітково-деревинна парфумерна композиція, вона дуже глибока, вона така розлога. І це аромат троянди, яку може собі дозволити носити чоловік. Так, аромат є унісекс. На чоловічій шкірі троянда дуже грайливо розкривається. І навіть з першого подиху можна навіть і не зрозуміти, що це є троянда, тому що вона нібито підлаштовується і трішечки може навіть звучати і занадто пряно, на відміну від жіночої шкіри. Прекрасне виконання Le Couvent des Minimes. Знаю, що це веганський бренд, і цей аромат є одним з бестселерів. Також про цей аромат багато читала і у нього багато поціновувачів. Ще один прекрасний аромат про білі квіти, зокрема про жасмин, Beauty від Calvin Klein. Форма флакону і назва аромату підкреслює всю тендітність цього аромату. Це жасмин, який росте на гілочці. Це жасмин, можливо, навіть нічний, який пахне дещо деревинно, глибоко, віддає всі свої пахучі нектари. Він нібито оповиває людину своїми пахощами і достатньо тривалий час не зникає. Гарно, ніжно, тендітно. І в цьому ароматі я відчуваю, окрім жасмину, ще і фрезію або конвалію, тому що є в ньому достатня кількість акватичності і легкий ненав'язливий перчик. Або є щось в ньому навіть і м'ятне, багатогранно розкривається аромат. Дуже подобається, як він грає, особливо навесні. Улюбленець багатьох-багатьох жінок і чоловіків останніх 20 років L'Instant від Guerlain. В мене рідина приємного бурштинового кольору, аромат настояний. Завдяки ванілі і амбрі він став насиченим, міцнішим, шлейфовішим, стійкішим, прекраснішим. Це парфумерна композиція, яка присвячена фруктам і розкішним білим квітам. Так, тут вловлюються і акорди жасмину, які переплетені з магнолією, з конвалією. Тут є легкий цитрусовий акорд, і квітки цитруса, і плода цитруса. І також тут є незначна деревинність. Це дуже приємно, дуже Неординарно. Мені подобається, як цей аромат бринить саме навесні. З ним нібито відчуваєш якийсь прилив сил. Для мене це аромат радості. Рідко ним користуюся, можливо, бережу, тому що він для мене є такою дорогою згадкою. Розповідала про нього у добірці магнолієвих ароматів. Це просто ода жіночності. Також ціную свій старий випуск. Наразі цей аромат було вже двічі перевидано, він є у продажі, але для мене було цінно і важливо віднайти первинний флакон, чому я безмежно тішусь. Абсолютний чемпіон і по компліментах, фаворит багатьох-багатьох жінок і різного віку, і різного роду діяльності, і аромат, який недаремно отримав парфумерну нагороду, Narciso Rodriguez for Her. Понад 20 років про цей аромат говорять, його купують, його дарують, ним насолоджуються і йому співають парфумерні оди. Це аромат, який пахне справжньою жінкою, аромат, який пахне шкірою доглянутої жінки завдяки османтусу, який, в залежності від температури, пахне або квітами, або фруктами. Аромат з довжелезним шлейфом, аромат, який запам'ятовується, аромат, про який питають і після того його собі купують або отримують у подарунок. І також мені сподобався маркетинговий хід. Це туалетна вода у чорному флаконі, вона була видана найпершою. Зовнішнє упакування було рожеве, а парфумована вода у рожевому флаконі, а чорне упакування. І були такі випадки, мені розповідали консультанти, що досить часто жінка просила чоловіка в подарунок саме ось цей чорний флакон, перший аромат, і чоловік приносив чорну коробку, що є логічно. І, звісно, що щоб свою дівчину, другу половину не розчарувати, він відправлявся для того, щоб придбати ще один цей бажаний аромат в чорному флаконі у рожевому упакуванні. Аромати, які подобаються всім. На ці аромати я читала лише позитивні відгуки. Їх люблять, їх повторюють, їх дарують, ними захоплюються. Аромати збирають компліменти. Радіюсь і тішусь, що вони є в моїй парфумерній колекції. Деякими з них я користуюсь менше, деякими більше.
І діліться, будь ласка, в коментарях, які ваші улюблені аромати, які ви аромати повторювали, отримували у подарунок, подобаються вам аромати сьогоднішньої добірки чи ні. І якщо вам відео сподобалось, будь ласка, підтримайте мене вподобайкою, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте українське. А на сьогодні все. Дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!